Новини за сьоме липня дві тисячі двадцять третього року. У випуску на Миколаїв на Дністрі дивіться про стан радіаційного фону у Миколаївській громаді, про змагання стендової стрільби серед мисливців та власників зброї розповідає Святослав Дроздов. У рубриці «Твоя громада» знайомимось з Рудниківським старостинським округом. Щодня територіальний підрозділ Де Ес Ен Ес проводить заміри радіаційного фону. У Миколаївській громаді станом на сьогодні, сьомого липня, радіаційний фон залишається в межах норми. Якщо в Україні виникне ситуація, що спричинить радіаційну небезпеку, то першими про це повідомлять органи влади. На рівні населених пунктів про це інформуватиме система оповіщення. Тривалість звучання попереджувального сигналу «Увага всім» триватиме від трьох до п'яти хвилин. Повідомлення буде містити місце і час виникнення надзвичайної ситуації, її масштаби, дію ураження та порядок ваших дій. Якщо ви почули оповіщення про радіаційну небезпеку і в цей момент знаходитесь на вулиці, то відразу захистіть органи дихання шарфом або хусткою. Зайдіть в укриття, підвал або середину будівлі. Радіоактивний матеріал осідає на зовнішній стороні будівель, тому тримайтесь якомога далі від стін та даху будівлі. Заберіть всередину домашніх тварин, закрийте та заблокуйте всі вікна та двері в приміщенні, не підходьте до них без потреби. Зробіть кількаденний запас води у герметичних ємностях. Продукти харчування загорніть у плівку харчову і покладіть у холодильник або шафу. Підготуйте маску, респіратор або ватно-марлеву пов'язку для органів дихання. Слідкуйте і пам'ятайте, що першими і будуть продовжувати повідомляти представники Де Ес Ен Ес, поліції та органів влади. З приводу цього в Миколаївській міській раді відбулася координаційна нарада за участю представників поліції, Де Ес Ен Ес, Держпродспоживслужби, міської лікарні, лабораторного центру, комунальних установ та представників Миколаївської міської ради. Обговорили взаємодію усіх служб у разі радіаційної або хімічної небезпеки. До слова, від Стрийської районної військової адміністрації Миколаївська територіальна громада отримала п'ять тисяч респіраторів. Більше інформації та інструкція у разі загрози радіоактивного ураження і як правильно здійснювати йодну профілактику розміщено на сайті Миколаївської міської ради. другого липня на території Миколаєва відбулись змагання зі стендової стрільби серед власників зброї та мисливців. Завдяки благодійному заходу вдалося зібрати сто вісімдесят тисяч гривень.
Про захід, як все відбувалося та як вдалося зібрати таку суму, сьогодні розповідає під час випуску новин спеціальний гість Святослав Дроздов, єгер Миколаївського товариства мисливців та рибалок. Святослав, вітаю!
Вітаю вас, Оля.
Розкажіть, будь ласка, детальніше нашим глядачам про захід.
Основна мета проведення нашого благодійного стрілецького заходу по стендовій стрільбі – це збір коштів на дрони Mavic три для наших військових, для військових нашої громади, які знаходяться на передовій в бойових бригадах.
Чи вже передали гроші, коли будуть закуплені е, дрони, і хто долучився до організації, крім товариства мисливців і рибалок?
Організаторами турніру були Миколаївська міська рада на чолі з головою Щебелем Андрієм Івановичем, також громадська організація Миколаївське товариство мисливців та рибалок та громадське формування, Миколаївська народна самооборона. Та, звичайно, до заходу влучилися наші військові. Вони, значить, зробили великий вклад в дане дійство.
Скільки людей було залучено та що відбувалося безпосередньо під час е, стрільби, змагань?
В стрілецькому турнірі було залучено багато мисливських колективів нашого району та області та власники вогнепальної гладкоствольної зброї та, звичайно, наші мисливські колективи місцеві, от, і військові хлопці.
Скільки було команд і е, наскільки бачу по фотографіях було дуже багато людей, тобто е, скільки учасників було?
Загальна кількість присутніх на нашому заході було близько п'ятсот осіб, з них сто сорок учасників даного заходу. Переможцями нашого заходу стали команда Гута Мисливська, яка зайняла перше та друге місця в командних змаганнях. Третє місце, значить, зайняла команда з Гірського, яку очолив секретар Миколаївської міської ради Андрійчик Іван Іванович. В індивідуальних змаганнях отримали призові місця. Перше місце Кадило Іван, друге місце Мензух Володимир. Це е, учасник з команди Гута Мисливська. Ця команда здобула більшість, більшість, більшість перемог в нашому заході. Третє місце е, виборов Ілішевський Тарас. Крім змагань, на турнірі проходила благодійна ярмарка, на якій продавалися різні елементи війни. Це гільзи, тубуси від снарядів, гранатометів, ящики від патронів, каски, які були розмальовані нашими діточками Роми Федорів. Також на турнірі можна було покуштувати різних смачних страв, які приготували наші хлопці самооборони, мисливці та військові. Захід, я вважаю, що нам вдався, бо ми на даному заході зібрали сто вісімдесят тисяч гривень. Я вважаю, що такі заходи потрібно проводити частіше, бо вони нас об'єднують задля перемоги. Такий формат стрілецького турніру в нашій громаді ми проводимо вперше. Хочу подякувати всім, хто долучився до нашого благодійного заходу. Слава Україні!
Героям слава! Справді такі заходи об'єднують, більше того, ми можемо допомогти, адже війна триває, а техніка, зокрема дрони, дуже потрібні нашим військовим. Тому не будьте байдужі, допомагайте при кожній можливості. Нагадаю, що дев'ятого липня у неділю відбудеться благодійний концерт з нагоди Дня міста та Дня Конституції, де ви теж зможете донатити та трішки відпочити. Концерт відбудеться у парковій зоні міського палацу культури о вісімнадцятій годині. Одне з найбільших сіл Миколаївської громади – Рудники. У рубриці «Твоя громада» знайомимось з Рудниківським старостинським округом. Кількість населення села станом на дві тисячі двадцятий рік становить три тисячі сто дев'яносто сім людей. Добре налагоджений транспортний зв'язок з допомогою автобусів та залізниці, що проходить біля східної границі села. Через село проходить також автодорога Львів-Дрогобич. У селі є пошта, бібліотека, народний дім, школа. Цього року у школі облаштували тир та відремонтували укриття з окремим входом, яке цілодобово є відкритим. У школі навчається більше чотириста учнів, а в новенькому садочку «Ходачок» п'ятдесят двоє дошкільнят. У дві тисячі двадцять першому році в Рудниках відкрили спортивний майданчик з штучним покриттям. За словами старости, тут щодня допізна бігає футбол місцева молодь. Серед проблем – ремонт огорожі моста, який ще з лютого ніяк не може відремонтувати служба автомобільних доріг у Львівській області. І на запити старости не реагує.
Вважаю, що Рудники – це без перебільшення одне з найбільших і найкращих сіл в Миколаївській О Т Г і в цілім західнім регіоні.
Ну, дуже гарне село, чого, може, не вистачає. У нас село дуже велике, дуже довге, дуже широке. Там, де ми проживаємо, немає близько, принаймні, дитячого майданчика. Нам досить далеко йти з дітьми. Ну, може би хотілося більше по селі. Є в куточках, але все-таки ще більше хочеться. Е, може, якісь гуртки для дітей. Ну, моєму хлопчикові скільки? Шість років, шість. Так, от е, в селі все-таки він не має чим більше займатися. Може б якісь гуртки для таких маленьких дітей, якісь секції. Позитивно відбуваються якісь зміни в селі. Я думаю, що в умовах війни, наскільки можливо, що ми і так, ну, дуже багато для села робиться. Тому що ми всі живемо в умовах війни, дуже багато, певно, що коштів йде на оборону і все, що по можливості, я думаю, що робиться. Хотілося б, звичайно, більше, але...
В центрі села близько ста років тому збудовано храм святого архистратига Михаїла. Цьогоріч рудниківчани з допомогою меценатів завершують ремонт покрівлі церкви. А також при храмі після трьохрічної перерви відбуваються веселі канікули з Богом.
У нас відбуваються веселі канікули з Богом. Ми є організатори «Веселі канікули з Богом». Мене звати Надя, це Христина, а це наша команда аніматорів дівчат. Це є Христина, Соломія, Марія, Оля, Олеся і ще в нас є дві дівчинки Оля і Соломія. Канікули в нас веселі, у нас близько десь ста дітей з нами, з аніматорами. Ми проводимо ігри, спочатку ми приходимо, молимося, отець дає науку, тоді ми йдемо, проводимо банси, співаємо, тоді ми йдемо на обід, тоді проводимо веселі ігри, тоді також ми вертаємося до церкви, закінчуємо також наші веселі канікули молитвою. Ми приходимо до церкви, співаємо пісні, молимося, відмічаємо кожну дитинку, ми відповідаємо за кожну дитину, і тоді дітки йдуть собі додому.
Щороку дванадцятого липня на свято Петра і Павла рудниківчани пішою ходою вирушають до каплички на відправу, після якої відбувається петрування для дітей. Крім магазинів, в Рудниках працюють чотири більших підприємства, серед яких фермерське господарство «Максимович», яке займається вирощуванням насіння та переробкою сільськогосподарської сировини. На відео одне з полів фермерського господарства, де зібрали ячмінь і вже висіяли гречку.
А з тисяча дев'ятсот тридцять другого року в Рудниках діє рибне господарство. Стави під розведення риби, до слова, копали вручну мешканці села. Завдяки природній унікальності ставки наповнюються самі від річки Бредниця. Крім цього, біля річки в селі облаштовують відпочинкову зону. Староста села мріє там організувати пляж для місцевих дітей.
На даний час е, я сама з сином проживаю і ще мама є, а чоловік захищає батьківщину вже півтора роки.
Чого бракує найбільше, по, по, як то кажуть, по господарстві? Чи хтось допомагає вам в такий склад?
Допомагають родичі, знайомі, якщо по потребі треба. Спочатку нам треба було кошти на машину зібрати. Ну, я сама не могла стільки, і ми звернулися в сільську раду, в школу. Нам допомогло і село, і знайомі. Дуже щиро всім дякую.
Потроху в селі ремонтують дороги. Звісно, що мешканцям хотілося б більше ремонтів. Попередньо цього року з місцевого бюджету виділено кошти і підсипано сто п'ятдесятьма кубами гравію чотири дороги села.
В першу чергу, я думаю, що бракує бюджетних коштів, щоб село розвивалось, щоб в селі щось зробилось, то перш за все потрібні гроші. Я не кажу, нам гроші виділяють кожен рік, так і того року нам виділили кошти доробити бруківку на вулиці Шкільній, півтора мільйона, дев'ятсот п'ятдесят тисяч виділили на вулицю Львівську Нову, п'ятсот тисяч на укриття в школі і двісті тисяч на спортзал. Крім того, так як появились трошки грошей в бюджеті, ми зробили ямковий ремонт дороги Лесі Українки, що біля садочка, та зробили тротуар за ті кошти. Думаю, що до Дня Незалежності буде в нас і бруківка в центрі вулиці Шкільній. Ну, що би краще щось хотілося для села, я би хотів, щоб... Ну так, зараз війна, нема ні танців для молоді, нема нічого. Сумно. Хотілося б були більше гуртків в школі, в клубі би були більше якісь заняття для дітей, щоб вони ходили, розвивались. Само собою, треба, вже є тир, щоб в нас в школі був вчитель воєнної підготовки. Тому що то зараз якраз такий час, що конче потрібно. Ну і звичайно, щоб люди сплачували вчасно податки, щоб можна було за щось, щоб гроші попадали в бюджет, а потім до нас в село. У нас, як ви знаєте, зараз церква підходить до кінця, накриваємо церкву, на яку вже пішло близько п'ять з половиною мільйонів.
Якщо б не росли ціни, за ті гроші можна було б вже церкву побудувати. Ну, то є накрити. Але ціни ростуть, всі знаємо, і нам ще десь буде бракувати вісімсот тисяч. Ну і, звичайно, теж люди, е, як говориться, останні кошти кидають на Зе Се У, то все, і так не, не йде все на церкву, як би хотілося. Так що ми думаємо, буде перемога, запрацює наша економіка, буде в селі молодь підростати. І думаю, що молодь буде мати де вийти в селі, чим зайнятися. Ну і, звичайно, ще одна біда така є в нас, що не можемо, село є стави, все. Всі роки люди купались, діти купались, зараз нас там не пускають. Ну, співпраця, люди все розуміють зараз. Ну і, звичайно, з підприємцями у нас наладився такий контакт. З директором школи ми звернулися до підприємців під кінець навчального року. І така фірма, як Максимович, нам дала десять тисяч. Що ми зробили з тими грішми? Ми ті гроші дали на стипендії в школі кращим учням. З, з них вийшло шістнадцять учнів, які отримали сама більша премія, стипендія була тисячу гривень, решта була п'ятсот і триста. Щоб на другий рік діти наші біль-, краще вчились і більше мали заохочення до науки. Також ми е, під'їжджали до Ходачок Агро, наш, яким керує Гарасимів Назар. Переговоривши за ситуацію, яка зараз дійсно в школі, бо камери в нас вже наружні стоять, і ми порозумілися, вони виділили нам двадцять п'ять тисяч на камери, які встановлені всередині в школі. То п'ять камер, ну, там з тими всіма, як говориться, вийшло двадцять п'ять тисяч. Також ми закупили форму, бо коли їдеш, хоч вона би ніколи не пригоджувалась, але по кожному селі видно, як, не дай Бог, похорон, і як йде караул почесний з тих дітей, віддаючи честь останню воїну. Дуже приємно, коли діти в формі. Ну і нам така фірма, як Львівбуд, виділила двадцять п'ять тисяч на форму. Форма закуплена. В школі вже проходили такі воєнно-патріотична організація, як «Джура».
Діти були всі в формі, акуратно, гарно. Я думаю, що на другий рік спонсори подобріші дадуть нам ще більше коштів. А так щиро дякую всім, буквально всім, хто долучився до того.
Вітаємо усіх Іванів та Іванок з Днем Ангела. Мирних та спокійних усім вихідних. Підписуйтесь на YouTube канал Ольга Марків, Остап Грицко. Миколаїв на Дністрі.